Ця риторика спрямована на укорінення у свідомості росіян установки, що поточний військовий конфлікт – це не просто війна, а священна війна.
І от зрозуміло, що Господь, люблячи Україну, карає її. І от аби зрозуміти, що відбувається, ще раз повторюю, потрібно зрозуміти, а чому Господь карає Україну? Чому саме Україну? І ось ця ненависть українців до росіян, адже росіяни – це просто знаряддя Боже, це наче пасок, яким батько карає дитину.
От бачите, як подають інформацію в статті. Спочатку йде правда, яка нам болить, яка викликає довіру. Потім незрозуміла брехня, яка взагалі ніяк не стосується теми статті. І на додачу нібито чешський експерт Яхал, який насправді, за свідченнями жертв, виявився педофілом. А потім розповідається про реальні події, проблеми, з якими стикаються українці. І що ви скажете про це? Що автор зробив це ненавмисно? І тут тільки два питання. Або це просто тупа заказуха, і він за це отримав бабло. Або він агент Ф С Б і свідомо працює на Кремль. Які ще, бляха, можуть бути пояснення? Це не випадковість. Це схема. Автор статті, подаючи дев'яносто вісім відсотків правди, вже викликає довіру до всієї інформації. І таким-то маніпулятивним чином він видає брехню під соусом правди. Як наслідок, читач все сприймає як чисту монету. Тому, друзі, нам треба бути втричі обачнішими в тому, що ми читаємо. Кожен раз питайте себе, це мої висновки чи мені їх нав'язали? Не думайте, що це просто так. Ця маніпуляція – це цілий науковий метод, і називається він «вина за асоціацією». І його взяли за основу агенти РАЦИРС. Пам'ятаєте, ця тактика називається Зіппенхафт. І її використовував ще Адольф Гітлер, щоб карати людей просто за причетність.
Після невдалого замаху двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Гітлер вдався до стародавньої традиції, відомої як Зіппенхафт, щоб покарати за злочини тих, хто вважався зрадником. Згідно з Зіппенхафтом, людина могла бути визнана винною просто за причетність. Починаючи з тих, хто був пов'язаний з невдалим замахом, до відповідальності притягувалися також члени сімей, друзі та колеги змовників. Ця традиція використовувалася для виправдання тюремного ув'язнення, а іноді і вбивства тисяч людей.